Hallo, hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Сьогодні ми з вами продовжимо нашу тему історії, і сьогоднішня наша історія, то есть Der neue Hund. Така коротенька історія про нового песика. І так і називається «Новий пес». Спочатку я прочитаю цю коротеньку історію на німецькій мові, а, а потім буду читати кожне речення і перекладати. І якщо будуть якісь нюанси, якісь, може, нові слова, то буду теж перекладати і пояснювати, що це таке. І так, розпочинаємо. Der neue Hund. Tom hat einen neuen Hund. Der Hund heißt Max. Max ist klein und schwarz. Er spielt gerne im Park. Tom wirft den Ball und Max rennt. Er bringt den Ball zurück. Tom ist glücklich. Guter Hund, Max, sagt er. Max bellt und wedelt mit dem Schwanz. Добре, а зараз читаємо по реченню і перекладаємо. І так, der neue Hund, сама назва. Hund, то есть пес, der Hund, neue есть новий пес. Tom hat einen neuen Hund. Том має нового пса. Hat – це є дієслово від слова haben. Tom hat einen neuen Hund, то есть новий пес. Наступне речення. Der Hund heißt Max. Пса звати Макс. Der Hund, це ми вже знаємо, це є пес, пес. Heißt то називається, ну або пса звати Макс, то є ім'я. Heißt від слова heißen. Наступне речення. Max ist klein und schwarz. Макс маленький і чорний. Klein, то є маленький, schwarz, то є чорний. Далі, йдемо далі. Наступне речення. Er spielt gerne im Park. Він любить грати в парку. Gerne то є так, таке слово, його можна ще перекласти як охотно, так, е, залюбки, наприклад. Так? Дуже любить, наприклад, грати. Так? Er spielt, якщо ми скажемо просто er spielt im Park, то буде просто він грає в парку. А якщо ми скажемо er spielt gerne im Park, то він любить грати в парку, або він грає залюбки в парку, так? Йому подобається грати в парку. Тобто це таке слово, яке можна перекладати е, декількома такими варіантами, але зазвичай то є такі ще любить або залюбки. Добре, йдемо далі. Tom wirft den Ball und Max rennt. Том кидає м'яч, wirft від слова werfen, den Ball, то есть м'яч, und Max rennt. Rennt, то есть біжить. Макс біжить, так? Том кидає, а Макс біжить. Er bringt den Ball zurück.
Він приносить цей м'яч назад. Zurück, то есть назад. Так? Den Ball кого? М'яч bringt приносить zurück назад. Наступне речення. Том ist glücklich. Том щасливий. Glücklich, то есть прикметник. Який щасливий. Далі. Guter Hund, Max, sagt er. Гарний пес, Макс, каже він. Так? Тут Том звертається до пса. Guter Hund, Max. Ну і наступне останнє наше речення, то останнє. Max bellt und wedelt mit dem Schwanz. Bellt, Макс bellt, то значить, що Макс гавкає і wedelt mit dem Schwanz. Е, wedelt, то есть махає, mit ким чи Schwanz, то есть хвост. Wedelt mit dem Schwanz, то есть махає хвостом. От така коротка історія на сьогодні. Маю надію, що цей діалог був дуже-дуже корисний для вас. Якщо ви тут знайшли якісь нові слова, які ви вперше побачили, то рекомендую вам їх записати, прочитати, перекласти і повторювати щоденно. До зустрічі на наступному відео.